15-19 за фолами, за втратами 15-10. Тобто вже багатенько м'ячів втрачає київський клуб. На відміну від будівельника, тим часом, на відміну від хіміка, перепрошую, мовився, а тут Отверченко влучає здалеку і спричиняє ще один тайм-аут у цьому відтинку матчу. Ну, як ви бачите, на майданчику усі можливі основні гравці на цю мить у розпорядженні двох наставників. Основної ротації, так би мовити, за навантаженням щодо ігрового часу. Тут вмикається Генрі Дугат, намагаючись завадити прийманню м'яча Рябчуку.
Третій фол Генрі Дугат, номер 5.
Для Генрі Дугата це третій фол, це ще не повноцінний форс-мажор. Петров. Проти нього захищається Діджей Стефан, звісно, він йому програє дещо в габаритах. І ось бачимо, чим все закінчується.
Великолепный момент!
Ну, тут трошки вище, раніше вистрибнув, ніж потрібно було Генрі Дугат, тому четверте заробив фол.
Четвертий фол Генрі Дугат.
Це четвертий командний для будівельника, три в хіміка до слова. Ну, штрафні, зрозуміло, тому що фол був вже на гравцеві, який в процесі кидка перебував. Тому штрафні, друзі. Хто знову ж таки лише зараз знайомиться з баскетболом. Підбирання за хіміком. Одразу ж атака майже без підготовки. М'яч не потрапляє до кошика. І тепер же швидкий фол після того, як американський захисник київського клубу намагався тікати на чужу половину майданчика. 1,4 секунди, оскільки ще є. 1,4. Дроздов. Ну ось тут же чомусь рефері не свистить, хоча розводять руками гравці Хіміка. Чи був фол там чи ні, чесно кажучи, я не бачив, тому що далеко, повторюся, сиджу від майданчика, але тим не менш. Будівельник в наднепростому матчі, постійно відстаючи в рахунку і ледь-ледь де інколи з'являючись попереду або наздоганяючи опонента, у підсумку виграє цей поєдинок 76-74.